Без втрат та поранень повернулись всі сто сімдесят бійців спецбатальйону «Вінниця» та зведеного загону У М В С області. Впродовж місяця вони несли службу в зоні АТО. Після офіційної доповіді про виконані завдання за справу беруться вихованці дитячого садочку «Тірімок». Правоохоронців зустрічають, посіваючи. Не обійшлось і без щедрівок. За таку зустріч малеча отримала цукерки. А на бійців на малій батьківщині теж чекали подарунки – службове підвищення. Найбільший ж сюрприз чекає на Олега Ткача. Дружина народила четверту донечку, тож зустрічати свого героя не приїхала. Очікує на нього в пологовому будинку.
Народилася донечка вчора близько одинадцятої години дня. три шістдесят, а зріст я щось не запитався на радостях.
Сльози, посмішки, обійми та поцілунки. На запитання «як там?» бійці правди не приховують.
Після Нового року почали обстрілювати з мінометів, градів.
Те, що ситуація загострилась, підтверджує і начальник міліції області Ігор Моренець.
У нас зведений загон несе службу в Краматорську, визначені місця несення служби, вони здійснюють патрулювання, вони працюють на блокпостах. Ну, по Попасній дещо складніше, там батальйон Вінниця несе службу путем патрулювання, роботи на блокпостах. Ну, жертв немає, дійсно, є бомбардування, там є обстріли, але всі живі, здорові, слава Богу, прибули до Вінниччини.
Чотири дні відпочинку і вже на Водохреща правоохоронці приступлять до виконання службових обов'язків до наступної ротації на Буремний Схід. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.